У нас є ось така педаль. Як ви думаєте, для чого вона потрібна?
Переключання слів.
Самому собі переключати текст.
Абсолютно правильно, молодці.
Це Владислав Бабенко, ведучий журналіст телеканалу TV-4, під час екскурсії знайомить гостей із роботою на телебаченні. Показує, як користуються суфлером медійники, де готуються до роботи у кадрі, як начитують закадровий текст та пишуть новини до ефіру. Цього разу телеканал відвідали вихованці Бережанського ліцею, позбавлені батьківського піклування. Дев'ятеро хлопців і дівчат віком від 14 до 17 років змогли побачити телевізійну студію зсередини.
Мені дуже сподобалася ця екскурсія. Мені дуже сподобалось, як я пробував себе в ролі ведучого. Було незвичайно, але було, можу сказати, ну не прям важко. Мені сподобалось, ну, тут дуже гарно.
Голова благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко розповідає, діти приїхали до Тернополя на осінні канікули. За цей час вони вже побували у замках Львівщини, багато гуляли містом і знайомилися з різними професіями. Тепер відвідали телеканал TV-4, аби побачити, як створюється телевізійний контент та хто стоїть за ідеальним кадром. Андрій каже, саме під час екскурсії вперше спробував працювати із суфлером.
Бо теж було цікаво побачити кімнату, в якій оце багато кнопок, багато екранів, де мені в голову не вкладається, як люди, які працюють за тими кнопками, розбираються в цьому всьому, де що там, як переключити, куди, що, як, і теж було цікаво дізнатися.
Генеральна директорка телеканалу TV-4 Юлія Винокур каже, майже щодня студію відвідують гості, які хочуть побачити телевізійну кухню зсередини. Серед них і першокласники, і люди третього віку. Цього разу телеканал приймав дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. За словами Юлії Винокур, TV-4 відкритий до співпраці та готовий підтримувати тих, хто потребує допомоги.
Соціальна складова – це дуже важлива складова для каналу TV-4, для наших працівників. Ми намагаємося допомогти і не лише під час війни, а особливо під час війни, всім потребуючим долучитися, і це одна із наших місій.
Якщо хочете побачити, як створюються ваші улюблені програми, познайомитися з командою телевізійників і навіть спробувати себе у ролі ведучого або ведучої, пишіть нам у соціальних мережах або телефонуйте за номером 096 895 70 39.